Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Донфенг двісті сорок чотири G два. Даний тракторець у нас іде з рівною підлогою, з реверсом, двохдискове зчеплення, К М триста вісімдесят п'ять, повний привід. Ось такий новенький тракторець дві тисячі двадцять четвертого року. Постав на ручний, закинь. Даний трактор два роки гарантії. Передні грузи. Такі, ну, дійсно, що це є грузи. Бо є в тракторах, що береш, то ну, не відчуваєш, що це є груз. Дуже зручно на даному тракторі. Всі рычаги управління знаходяться по боках, які не заважають. Ось такий Донфенг двісті сорок чотири G два їде до своїх власників. Вчора ввечері приїжджали клієнти, тестували даного тракторця. Наша машина була на доставці. Ну, в принципі, трошки далеко було завести на вечір. Домовилися з ними на ранок. Ось такий супербомбезний трактор їде до своїх власників.